Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Сьогодні все ще 15 березня. Буде ще один випуск сьогодні після випуску про перше пряме зіткнення США і Росії в Чорному морі. Він ось тут і в описі під відео. Тепер буде про судову мафію, бо важливі зміни відбулись тут сьогодні, і вони швидше зі знаком плюс. Але почну все ж таки з мінусу. Вчора телеканал 1+1 Ігоря Коломойського викликав хвилю обурення тим, що в гостях у ведучих сніданку з 1+1 раптом з'явився трошки заборонений депутат Коломойського Дубінський. Ті, хто це дивився, були змушені снідати під розмірковування про високе скандального нардепа, який перебуває на хвилинку під санкціями США за те, що він був елементом мережі російського впливу. Триває війна, а елемент мережі російського впливу на національному телеканалі розповідає, навіть не знаю, про що він там розповідав, мабуть, як відбудовує Київщину, зруйновану Росією, агентом мережі впливу, якої він був. Після того, як Сполучені Штати запровадили санкції проти Дубінського, Ютуб видалив його канал, а його самого виключили з фракції «Слуга народу», Дубінського довго не було чути. І от тепер він матеріалізувався. Він завів новий канал в Ютуб, де розповідає про відбудову і про те, хто прийде до влади після війни. Ще одна історія про те, що напівміри щодо персонажів, які несли загрозу державі, не працюють ні щодо посіпак Коломойського, ні щодо ОПЗЖ в Раді, ні щодо підозрюваних в корупції, яким дозволяють втікати, наприклад, за кордон. І дуже сподіваюся, що активність Дубінського не пов'язана з тим, що Коломойський має вологі мрії повернутися у великий спорт. Тепер про хороші новини. Верховний суд Британії сьогодні виніс рішення таки на користь України у справі про борг Януковича у 3 мільярди доларів, про яку я розповідала вчора ось за цим посиланням. Справа складна, і з юридичної точки зору ми мали всі шанси програти, тим більше це лондонський суд, а не Печерський чи окружний адміністративний, розпущений після низки скандалів. Тому були великі перестороги, що попри війну, попри Бучу, попри Маріуполь, попри тисячі вбитих, рішення може бути не на нашу користь, а на користь росіян. На тлі їхнього звірства заплатити їм ще й 3 з гаком мільярди доларів, і якби вони в нас ще й були, було б за межею навіть цинізму. Але лондонський суд врахував реалії війни і вирішив, що з ними не можна не рахуватись. Справу відправили на новий розгляд, давши нам шанс довести, що ті 3 мільярди, які взяв в борг у Путіна Янукович, це теж був фактично елемент агресії. Але ми сьогодні поговоримо детальніше про наші суди, які хочуть, але не можуть стати лондонськими. Тут теж відбулись важливі речі. В судовій реформі ми вийшли сьогодні на фінішну пряму. Закінчився конкурс, де обирали членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це, по суті, відділ кадрів чи рекрутингова агенція судової гілки влади. Вона відбирає суддів. Зараз цей орган перезапускають. Конкурс пройшли 32 кандидати, і тепер інший орган суддівської влади, Вища рада правосуддя, має з них призначити 16.
Які будуть обирати тисячі нових суддів. І друга історія, яка ніяк не закінчиться, це реформа Конституційного суду. Він теж ніяк не хоче ставати лондонським. Чи куратори судової реформи в Офісі президента не хочуть, щоб він таким став. Як я вже розповідала, одна з 7 вимог ЄС – внести зміни в ухвалений вже і підписаний в турборежимі закон про добір суддів Конституційного суду. Євросоюз вимагає зробити його більш прозорим і справедливим і дати право вирішального впливу міжнародникам. Уряд вже кілька разів відзвітував, що всі вимоги ЄС виконав, але ці зміни щодо Конституційного суду досі не внесли в закон. Заступник голови Офісу президента Андрій Смирнов напередодні сказав, що Офіс висунув ЄС зустрічну пропозицію, так би мовити. Настільки не хочуть відмовитись від бажання контролювати найвищий суд країни, що йдуть на ризик, як мінімум, затягування євроінтеграції. Далі про це поговоримо детальніше. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, поки не забули підписатись на наш телеграм-канал в описі під відео. А про те, чи дає нам все це разом, принаймні шанс на те, що колись всі наші суди стануть лондонськими і антикорупційними, Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», яка займається саме темою судової реформи, спробує пояснити. Суд Британії ухвалив на користь України рішення у досить складній справі про 3 мільярди боргу Януковича, і вона реально з юридичної точки зору складна, і були великі перестороги, що ми можемо її програти, ну тому що це лондонський суд, а не окружний адміністративний. Але тим не менш, вони врахували те, що справу треба розглядати з урахуванням нових реалій, вторгнення, агресії, Бучі, і відправили її на новий перегляд. У мене до тебе питання не по самій справі, а по тому, коли у нас всі суди стануть нарешті лондонськими і чи таке колись станеться.
Ну, хороше питання. Насправді, якщо б окружний адміністративний суд завжди ухвалював рішення в інтересах України, то тоді, може, і можна було б казати, він, знаєш, не окружний, а тому не було гарантії, що він на користь України рішення ухвалить. Слава Богу, вже ліквідували окружний адміністративний суд міста Києва, який рішення антиукраїнське ухвалював. Тепер, насправді, ну, вже це відчутно, що коли з такою силою натягнуть судову систему от туди, в Росію, в болото, в всі ці корупційні жахливі просто речі в часи Януковича, да, і пізнього, то вже деякі речі набагато простіше насправді знаходити спільну мову навіть з суддями. Ну, це ж роками так було, що судді і громадськість, яка бореться за судову реформу, це там чи не найбільші вороги. Насправді такі їх зробили оця суддівська мафія, якій цікаво збереження статус-кво. Тому процес іде. Сьогодні історична подія сталася, це поки що не сформований, але в фіналі вже є 32 члени потенційні Вищої кваліфікаційної комісії суддів, з яких Вища рада правосуддя от-от має вибрати 16, власне, членів. Це ще один суддівський орган, який, власне, відповідальний за добір суддів. Можна довго сперечатися, який з них важливіший. Обидва дуже важливі. ВККС важлива тим, що буде, власне, добирати суддів на десь 2,5 тисячі вакансій, які зараз є. І це шанс або змінити повністю судову систему України, або зацементувати її в такому вигляді, в якому вона є. Все залежить від того, кого виберуть зараз членами Вищої кваліфкомісії суддів. Але цей список, він дуже, ну, скажімо так, надихає, там дійсно є з кого вибрати, там можна вибрати 16 дуже-дуже хороших членів.
Фактично, Вища кваліфкомісія суддів – це такий собі відділ кадрів чи рекрутингова агенція для всієї судової системи.
Тому
І ці 16 людей, яких оберуть, вони будуть обирати там тисячі суддів, які будуть працювати десятки років далі. Тобто ти, дивлячись на цей список цих людей, які потенційно можуть бути призначеними, ти думаєш, що шанс на те, що реформа таки вдасться, є.
там ті, хто обирає суддів. Шанс дуже високий, тому що, скажімо так, до того були сумніви, зараз є список, з якого от реально класно можна вибрати. Тепер вся увага на Вищу раду правосуддя, і це буде для неї самої такий лакмусовий папірець дуже важливий того, чи вона вдалася насправді здебільшого хоча б, чи вона не вдалася. Тому що якщо ВРП зараз призначить туди 16 лоялістів, сірих мишок, прибічників статусу кво і тих, хто не буде робити зміни в судовій системі, то це означає, що судову систему ми консервуємо. Це означає, що не вдалася ні реформа ВККС, ні реформа ВРП. Тобто ми все, що ми зробили і могли зробити, ми зробили. Суддівська спільнота знову покаже, що їй ні євроінтеграція, ні майбутнє України, ні ще не має значення, має значення сидіти і далі отримувати бариші і інші неправомірні вигоди. Якщо цього не станеться, якщо все-таки я маю сподівання, я маю надію і вірю в це, ВРП вибере 16 достойних членів, не просто достойних агентів змін, от що важливо в судовій системі, то тоді, ну, у нас іншого вибору не буде, ми наберемо, нам треба буде набрати ці 2,5 тисячі суддів, заповнити ці вакансії. Якщо це будуть нові люди, нові судді, то це зміниться судова система вже дуже
А в негативному сценарії, я так розумію, доведеться перезавантажувати знову ВРП.
сильно. Треба буде вибирати, треба буде дивитися на причини цих проблем, причини цих симптомів, як і з лікуванням будь-чого, та, чи з реформуванням будь-чого, і вирішувати проблеми. Якщо дійсно ВРП покаже, що вона ну, за статус-кво, за цю корупцію, і за Росію, і проти руху до ЄС і розвитку України, ну, значить, нам така ВРП не потрібна, значить, нам потрібні ще більш якісь радикальні, дієві Зами аж до оновлення повністю всієї системи набору, як це було, до речі, в Аргентині, в інших країнах. Просто з університету понабирали випускників, призначали суддями. І, як казав класик, краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. 10 років, до речі, ми вже майже наступної весни буде 10 років, як цю судову реформу намагаємося зробити відповідно.
Вже пора б перемогти ту судову мафію. Ще один суд, який ніяк не хоче стати лондонським, це Конституційний суд, не хоче реформуватися, чи Офіс президента не хоче його реформувати. Його реформа, отой закон про внесення змін в закон про добір суддів КС, це вимога Євросоюзу. І уряд наш вже кілька разів відзвітував, що ми всі 7 вимог виконали. Але, наскільки я розумію, зі слів самого Смирнова в Офісі президента, який курує судову систему, судову реформу, вони все ще продовжують торгуватися з Єврокомісією за те, щоб не вносити ті правки, яких вимагає там Європа від нас, а десь там досягти компромісу і, перепрошую, зійтись десь посередині. Чи це можливо, чи вдасться їм це, чи відомо тобі щось, як на це реагує Європа?
Ну, по-перше, це дуже дивна позиція уряду, коли профільний заступник голови ОП говорить одне, дійсно, що є два варіанти і зараз тривають дискусії. Віце-прем'єрка Стефанішина говорить про те, що вже домовилися про те, що їх буде 6, 7 не буде, і значить вони домовилися, вони made a deal з Європейським Союзом. Шмигаль говорить про те, що ми взагалі виконали вже всі вимоги, всі 7 ми нічого не маємо виконувати. Хтось іще говорить щось четверте. І насправді, ну, просто хтось із них точно бреше, різні, це дуже різна інформація. Точно не відповідає дійсності те, що ми все виконали, ні, не виконали. Ми маємо змінити закон, тому що нам про це відкритим текстом офіційно сказала і Венеційська комісія, і Європейський Союз, до якого ми прагнемо змінити так, щоб там було 7 членів. Про це саме сказали і Венеційська комісія, і Європейський Союз. Дійсно, перемовини зараз, дійсно, наш уряд запропонував 6 членів. Оця формула, як була з Етичною радою, з Вищої ради правосуддя, як була з відбором до НАБУ. І це насправді формула, яка працює десь в 50 випадків. Дивом вона спрацювала в конкурсній комісії зараз ВККС і в дивом. Це добре, що вона спрацювала, дивом вона спрацювала в САП. І вона, ну, меншою мірою, як на мене, спрацювала в ситуації з відбором НАБУ і з
М'яко кажучи.
Вищою радою правосуддя. Тобто, м'яко кажучи, тобто бавитися в «а може спрацює», це насправді дуже ризиковано, ну, це не то, що дуже ризиковано, це смертельно небезпечний ризик, тому що ми не можемо собі дозволити контрольований Конституційний суд, це послабить державу максимально, тому що будь-які неконституційні влади, теперішньої чи майбутньої, чи будь-якої, тоді не матимуть, у нас не буде жодного механізму, яким чином реагувати. Це означає, що ми можемо скотитися в авторитаризм, в будь-які інші недемократичні форми Захищені права людей, це означає, не буде верховенства права, не буде інвестицій, не буде інвестицій, не буде відбудови, тому що немає трильйона доларів в урядів, як би вони нам не хотіли допомогти, немає платників грошей податків в такій кількості, є тільки приватні інвестиції, за які ми можемо відбудуватися. Це відкритим текстом говорить ті, хто залучений до реформ. Тобто ми не можемо собі дозволити залежний конституційний суд. І оце бавлення в 50 на 50, ну давайте спробуємо, хай там будуть троє наших, троє ваших, а може воно спрацює. Ну це просто з вогнем. І з іншого боку, якщо Євросоюз не дає, що Євросоюз викидає в смітник фактично весь величезні важелі впливу на інші реформи, не тільки на Конституційний суд, а й на, як мінімум, решту з цього списку семи, і там і антикорупція, там і багато чого, і там і медіа. І якщо Євросоюз покаже, що йому можна, вибачте, ламати хребет як завгодно, він може публічно двічі сказати спочатку, більше ніж двічі, сьомий член, сьомий член, сьомий член, а потім сказати, ну ладно, ви знаєте, нам подзвонив, не знаю, там Смірнов, Стефанішина, хтось іще, ми погоджуємося на 6. Важливо, як краще, важливо, наскільки сильно на них тиснуть наші високопосадовці. А це означає, що ми фактично вступ до Євросоюзу починаємо з, які насправді про дотримання правил, з того, що правила обходимо, огинаємо чи якось міняємо так, як нам треба. Ну і тоді питання філософське постає, Євросоюз, який погоджується на зміну правил під час гри, що фактично, ну, що є дуже, дуже, дуже низько.
Що їм самі може вилитись боком в майбутньому. Дивись, ще одна історія про зворотній бік якраз руху в Євросоюз.
Значить, якщо я можу. Вилитись в майбутньому, їм уже зараз виливається в теперішньому наявність всередині Євросоюзу членів, які будуть узурпувати і захопити Конституційний суд. Є такі наші сусіди деякі, які дуже україноскептичні всередині Європейського Союзу, і вони це дуже добре, і інші, приклади інших країн також є. Тобто в нас не буде ніякого вступу до Євросоюзу, якщо, не Бог, ми не будемо успішні в реформі верховенства права. Тобто, якщо ми порівняно з теперішнім станом не зробимо набагато краще, не дай Бог нам просто скотитися в щось гірше. Тобто нам знайдуть тисячу і одну причину, бюрократичну, формальну, якісь перегляди, якісь безкінечні дискусії, влаштують нам італійську забастовку фактично, і ніхто нас в Євросоюз не візьме з таким підходом. Треба це робити.
Ще одна історія про зворотній бік реформ і руху в ЄС. Це я бачила тебе теж вчора це обурювала, поява Дубінського на плюсах. Причому появився він в сніданку з 1+1, що, <laughs> мені здається, з одного боку, знаєш, виглядає, що так, що не могло це бути не погоджено, наприклад, з керівництвом каналу. Ну, типу, бо персонаж достатньо одіозний і не на сніданок зазвичай там фітнес-тренерів звуть, а не Дубинських. Але з іншого боку, може, вони хотіли його показати рано вранці, поки всі сплять. Тим не менше, чи не здається тобі, що те, що зараз він вийшов, це історія про те, що ну а тепер випускайте Дубінського, людину, яка після санкцій там принишкла і рік сиділа десь там тихо, зараз рік пройшов і його чогось раптом випускають?
Дивись, ну я не є фахівцем з медіа чи з санкцій по Дубінському, я тут буду говорити не як експерт, а як громадянин просто. Мене це не то, що обурює, це не просто якийсь там мутний персонаж, це ворог, який відповідно до офіційної позиції США накладної санкцій втручався в вибори в США на користь Росії, які інтереси Росії тут переслідував і переслідує. І так виглядає, що його зараз хтось почав відбілювати, тому що він тепер виявляється якийсь там волонтер відбудовує будинки чи що він там робить. Це дуже небезпечна гра, і хто би в неї не грав, я насправді дуже сподіваюся, що це якийсь ексцес, ну, якихось менеджерів з плюсів, а це не є, ну, якась державна чи квазідержавна політика, тому що це дуже і дуже небезпечно. Оце якраз шлях до програшу, внутрішні наші чвари з приводу того і втрата довіри з того, що в нас виявляється особи, які привели фактично цю війну сюди в країну, тепер у нас виявляються волонтери і знову частина влади, і знову ніби нічого з ними такого не відбувалося. Ну і це явно ляпас просто по обличчю наших стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки. Тому я все-таки сподіваюся, що реакція держави буде, і реакція буде адекватною, тому що інакше це просто виглядає, що держава як мінімум не проти того, щоб таких чортів просто, вибач, відбілювати.
Це ляпаси всьому суспільству і військовим, які зараз на фронті воюють за реформи, а не за те, щоб Дубінський продовжував допомагати Коломойському реалізовувати його там приватні інтереси і інвестиції в лапках держави. Будемо сподіватися, що хтось на це відреагує. Ще один аргумент – не дивитись телебачення. Я дякую тобі за коментарі. Михайло Жернаков, керівник фундації Де Юре, був на «Є питання». Дякую.